Поки у нас не клює риба, я хочу вам показати, ну, деякі нюанси, як зволожувати пельчик для флетфідера. Справа в тому, що бачив, що деякі беруть, просто заливають то все водою, чекають там по півгодини, і потім з того всього виходить така конкретна каша, яку потім або такий пластилін. Але пластилін краще купити в магазині, ніж робити з пельчика пластилін. Отже, що ви робите? От, щоб отаку баночку, ну таку упаковочку пельчика зволожити, вам всього-навсього достатньо п'ятдесят мілілітрів води. У мене є отакий стаканчик, в принципі, можна взяти будь-який маленький типу кілішечка. Вони такі маленькі завжди мають тридцять мілілітрів. Якщо маєте п'ятдесят мілілітрів, то ще краще. Але маю тридцять мілілітрів, отже, мені треба що зробити? Залити раз тридцять і неповний другий. Потім беру і просто перемішую. Так, добряче, добряче, добряче перемішуємо. І чекаємо п'ять хвилин. п'ять хвилин. І так, п'ять хвилин пройшло, пельчик наш вже мав зволожитись. Ще раз його перекалапуцькаємо. Відкриваємо, дивимося. Виходить класна штучка. Коли у вас пельчик, так як зараз, чуть-чуть підсох або ви його не домочили, не треба доливати зразу кучу води. Попробуйте. Тобто він чується, що він вже вологий, але ще бракує. Візьміть просто, змочіть руку і мокрою рукою його пере... перемішайте трошки. Просто мокрою рукою. Не треба ніяких пшикалок, нічого не вигадувати. Все. І ще залишіть там на кілька хвилиночок. Наш пельчик зволожився, беремо, насаджуємо. Опа, презентація як в ресторані.
Самбою. Дивіться, яка красота. Я закидую, а вам всім вдалої рибалки. І запам'ятайте, на самому початку не більше п'ятдесяти грамів води. Потім, як бракне, або чуть-чуть додаєте, або просто, як я показував, зволожуєте руку і нею перемішуєте ще раз. І не забувайте, пильчик зволожений треба ховати в тінь, не тримати на сонці, тому що воно просто скисне, запариться і зіпсується. Всім ні хвоста, ні луски.